Шановні друзі, презентую сьогодні локацію компанії «Фаворит». «Фаворит» – це двадцять років досвіду в виготовленні сільськогосподарської техніки, ґрунтообробної, посівної. Сьогодні до вашої уваги презентуємо чотири одиниці в статиці, одну в полі. Розпочнемо з сівалки зернової С З Ф дві тисячі чотириста PONY. Дана сівалка в розмірі два і чотири метри, предназначена для посіву зернових, бобових культур. Це наша новинка. Не так давно ми її запустили на, на ринок і досить активно користуються попитом на сьогодні. Сівалка дискова. Можете бачити, встановлено ряд пружинних розгортачів, ряд прикочуючих котків, диски, дводисковий сошник зі зміщенням борсталь, телескопічні токопроводи, які в процесі роботи рухаються, тим самим відбувається коливання і не, немає забивання в них, катушки на добрива, катушки на насіння. Дана сівалка може висівати зернові та дрібнонасінневі культури, такі як ріпак. Досить просте налаштування, тобто або закриваємо, або відкриваємо потрібну нам катушку, переналаштовуємо сівалку варіатор по таблиці і йдемо в роботу. Дана сівалка з нержавіючими бункерами, можете бачити, як вони виглядають. Є перекидна пластина, яка допомагає нам в завантаженні сівалки. Тобто, коли завантажуємо добрива, ми перекидаємо її, щоб не потрапляли добрива в бункер для насіння, і в обратному напрямку. Всередині знаходяться рівні для показ, показу рівня насіння або добрив. Така кришка закривна, маркерна система, два маркери, правий і лівий. Дані сівалки ми комплектуємо слідозрихлювачами за трактором, долотоподібними. Також є ключ для регулювань, всі необхідні інструменти, там відерце для контролю, ваги, все це в лоток для виміру насіння. Все це знаходиться в нас в базовій комплектації. Два варіатори на добрива і на насіння. Досить зручне регулювання по е, відпустили ручку, перетягнули в потрібний, в потрібне положення варіатор і зафіксували. Тобто досить зручно, досить практично. Глибина регулюється в одній точці даним гвинтом. Можете бачити умовну шкалу для регулювання. Все виглядає досить гарно. Порошкове фарбування в нас. Звертайтеся.